Сім підземних королів. Буремна доба. Тривав 189-й рік підземної ери, відлік якої почався тоді, коли принца-заколотника Бофаро та його прибічників було заслано до печери. Декілька поколінь підземних мешканців змінилися відтоді, і люди призвичаїлися жити в печері, в її вічному присмерку, що нагадував земні сутінки. Їхня шкіра зблідла, вони стали стрункішими і худорлявішими. Великі очі звикли гарно бачити у приглушеному розсіяному світлі золотавих хмар, які клубочилися під високим кам'яним склепінням, та взагалі не могли витримувати денне сяйво верхнього світу. Добігав кінця термін правління короля Памелії II, і треба було передавати владу Пампуро III. Але Пампуро III був ще дитиною, і замість нього правила мати, овдовіла королева Стафіда. Стафіда була жіночкою владолюбною. Їй кортіло якнайшвидше змінити Памелію на престолі. Вона викликала свого охоронця часу, сивого, кремезного, довгобородого діда. «Ургандо, ти переведеш годинники на головній вежі на 6 годин уперед», – наказала вона. «Буде зроблено, ваше величносте», – уклінно відповів Ургандо. «Я знаю, що піддані нетерпляче чекають, коли ж ви посядете на престол». «Гаразд, іди та не плескай язиком», – урвала його Стафіда. Не вперше, усміхнувся Ургандо. Він виконав наказ королеви, але охоронець часу короля Памельї, молодий Туреппо, отримав від свого володаря наказ перевести годинники на 12 годин назад. Памелія хотів продовжити своє царювання. У місті семи королів та по всій країні зчинилася плутанина. Тільки-но міські обивателі встигли стулити очі і поринути в перший солодкий сон, як палацовий дзвін пробив 6-ту годину ранку, сигнал прокидатися. Заспані люди, геть нічого не тямлячи, знехотя вилазили з ліжок, збираючись на роботу. «Агов, сусіде, сусіде!» – кричав розбуджений кравець шевцеві. «Що сталося? З якої речі дзвонять у непризначений час?»
Хто зна, відповідав сусід. Королі краще знають час. Вдягайся, та не забудь начепити зеленого ковпака. Знаю, знаю, мені минулого разу не переливки було за те, що не в тому ковпаку завітав до пекарні. Цілу добу штани просиджував під вартою. Всі, хто прийшов на площу, почули згори гучний гамір і крики. Це билися на годинниковій вежі Ургандо і Туреппо. Туреппо намагався відштовхнути Ургандо, аби продзвонити свій час. Та старий на диво виявився сильнішим і скинув суперника зі сходів. Туреппо кілька хвилин пролежав на нижньому майданчику, тоді підхопився і знову подерся нагору. І ще раз скинув його Ургандо. Та Туреппо не вгамувався. Під час третьої сутички він спритно вхопив суперника в обійми, і вони разом беркицнулись зі сходів. Ургандо забився головою об сходинку і знепритомнів. Туреппо негайно перевів годинник назад і вдарив відбій. Глашатаї побігли містом, наказуючи жителям вкладатися спати, а жовті воїни осідлали драконів і розлетілися по селищах сповіщати людей, що зелені завчасно їх розбудили. Одразу ж на зміну зеленим з'явилися жовті ковпаки. Здобувши перемогу, Туреппо спокійнісінько пішов спати, не турбуючись про Ургандо, який так і лежав зомлілий. А той, опритомнівши години через півтори, піднявся сходами і розіслав своїх посланців будити всіх у місті та в країні. За цю добу мешканці печери прокидалися й лягали спати 7 разів, поки впертий Туреппо не поступився суперникові. Жителям повідомили, що престол посів його величність король Пампуро III. Люди, не гаючи часу, змінили жовті ковпаки на зелені. Востаннє за цю добу. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.